Протоірєрей Віталій Собко. Соціальні мережі, TikTok та Instagram. Заздрість чи гордість?
В нашому житті повсякденному вже давно увійшли нові технології, які допомагають зв'язуватися з іншою людиною, яка знаходиться на іншому кінці світу. І для молодого покоління це стало вже давно абсолютно звичним, і багато хто навіть собі не уявляє свого життя без цих, без цих технологій, без соціальних мереж, без месенджерів. І, звичайно, їх кожен використовує по-різному. Загалом треба сказати, що кожен час має свої якісь технології, якісь засоби для спілкування, для обміну інформації. В часи Ісуса Христа, для того, щоб Спасителя почули люди, йому доводилося піднімати, підніматися на вище місце, щоб його всі бачили, чули. Чи, наприклад, <clears throat> він звертався до, до рибалок для того, щоб вийти, стати в човні, відпливти від берега, щоб теж його багато людей, які прийшли його послухати, могли це його побачити і почути. А зараз у наш час для того, щоб людину почули, їй не потрібно кудись далеко, далеко йти чи щось особливе робити. Достатньо тільки підключитися в соціальні мережі або використати якийсь месенджер. Звичайно, це з одного боку робить нас ближчими до світу, тому що ми можемо легко сконтактуватися не тільки з одною якоюсь людиною, яка далеко перебуває, з багатьма людьми одночасно. І таким чином ті засоби, які ми використовуємо зараз, вони з одного боку полегшують нам можливість робити добро, якісь добрі справи, але з другого боку вони і полегшують злочинцям робити зло. Тому то церква, яка завжди старається шукати такі засоби, використовувати такі засоби, які би давали їй можливість бути почутою, що можна було донести Боже Слово, Слово Євангелія до людей, щоб згідно з заповіддю Божою можна, можна, можна було йти і навчати всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так що і в наш час ми, звичайно, священнослужителі використовуємо ці засоби, щоб спілкуватися з нашими вірними, з нашими парафіянами, щоб доносити не тільки якісь слова вічних істин, але щоб просто можна було сконтактуватися, зорганізуватися, швидко обмінятися якоюсь інформацією для того, щоб можна було налагодити ту чи іншу співпрацю, яка, яка необхідна в нашому як духовному, так і церковному житті.
Як церква ставиться до штучного інтелекту?
Штучний інтелект – це явище, яке стало ближчим для нас безпосередньо в останній час, не так давно. Хоча ми чули про, про таке поняття, ну, звичайно, вже раніше, давніше. З часом, коли комп'ютери стали більш досконаліші, і з часом, коли роботи стали більш досконаліші, то, звичайно, але ми чули раніше це як щось таке далеке більше, а зараз бачимо, що це поняття для нас стає більш ближчим. А для декого воно вже стало, стає теж повсякденністю, хто почав це більш практично так використовувати в своєму професійному, в своїй професійній діяльності. Якщо говорити про те, що церква думає про штучний інтелект, то треба сказати, що в зв'язку з тим, що це для нас, для українців, порівняно нове явище, то церква ще до цього часу якусь особливу позицію не висловила, не виробила. Тобто наші керівні органи церковні, чи то Священний Синод, чи Священний Собор, чи Архієрейський собор, не зверталися з якимись зверненнями чи документами з цього приводу. Але я можу передбачати, що, в принципі, особливо для цього ніяк, ніяких таких спеціальних звернень і не потрібно, тому що не відбулося щось таке, якісь такі кардинальні зміни. Це відбувається все еволюційно. І якщо ми давно звикли до комп'ютерів, якщо ми давно звикли до сучасних засобів комунікації, технологій обміну інформації, якщо ми звикли до такого явища, як комп'ютер, то, в принципі, штучний інтелект – це просто щось більш досконаліше. Це удосконалена, скажімо, така машина, комп'ютер, яка має, яка навчена величезному обсягу інформації і яка може робити щось більше, ніж звичайний комп'ютер. Але проте це все ж таки машина, це комп'ютер, це певного виду робот, можна сказати. І, безперечно, що ми, люди, будемо використовувати цю нову технологію. Добрі люди, які намагаються робити добро і використовувати будь-які засоби для того, щоб можна полегшувати життя людей, вирішувати проблеми потребуючих, сповіщати добрі новини, вони будуть використовувати цю технологію для того, щоб це було робити зручніше і легше, і ефективніше. Ті ж люди, які роблять зло в цьому світі, звичайно, вони теж будуть використовувати цю технологію, щоб ще, ще успішніше робити зло. Тому нам треба ці всі речі розуміти, брати до уваги, бути обережними. Я так спостерігаю, що зараз порушується питання на рівні більш такому глобальному, на рівні країн, які вважають, що це, це питання потрібно не просто ставитися до цього обережніше, а виробити якісь певні правила на світовому рівні, щоб унеможливити використання штучного інтелекту на шкоду самим людям. Тому то ми будемо спостерігати за розвитком цієї технології і по мірі можливості церква, звичайно, буде її використовувати.
Чи можна сповідатись онлайн?
В церкві є сім таїнств, в яких особливий спосіб Господь уділяє людині своє благословіння, свою благодать. Ось, і, зокрема, одне із таїнств церковних – це таїнство сповіді, коли людина, яка усвідомила свої гріхи, яка шкодує про те, що цими гріхами образила Господа Бога, ближніх, що порушила закон Божий. І якщо людина бажає виправитися, бажає примиритися з Господом Богом, вона приходить до храму і сповідує, визнає свої гріхи таємно, але перед Богом, але в присутності священника, який слухає це, це сповідання, приймає це сповідання і від імені Господа Бога відпускає, прощає ці гріхи. Також дає певні настанови. Якщо підійти формально до звершення цього таїнства, то ну, може скластися враження, що можна було би це зробити і на відстані, використовуючи сучасні технології. Проте церква каже, що таїнство сповіді провести через технології на відстані неможливо. Потрібно безпосередній контакт людини, яка кається, із священнослужителем, щоб відбулося це таїнство сповіді, таїнство покаяння. Так, ми можемо використовувати різні засоби для того, щоб підготуватися до того чи іншого таїнства, і в тому числі до таїнства сповіді покаяння. Якщо людина перебуває далеко від свого храму, від своєї парафії, а зараз ми знаємо, що це поширене явище, люди переміщаються значно частіше в просторі, ніж раніше, а тим більше в наш час, коли в Україні триває війна, дуже багато переселенців, дуже багато біженців, дуже багато людей духовно відчувають свою спорідність своїм храмом, своєю парафією, своєю громадою і своїм духовним наставником, настоятелем парафії.
духовним батьком, але не можуть близько безпосередньо контактувати, тому що перебувають чи за кордоном, чи кудись поїхали, чи ще якась інша причина спонукала їх не бути в храмі. Тому поспілкуватися із священнослужителем на відстані, підготуватися до сповіді, якісь зробити організаційні моменти, чи вирішити якесь питання, як поступити в тій чи іншій ситуації, це вже відбувається в наш час, і, і все це, і ці технології використовуються. Проте саме таїнство сповіді, коли дійсно відбувається оце, оця таємнича благодать Святого Духа, яка очищає людину від гріхів, коли Господь прощає гріхи, це має бути безпосередньо, коли людина приходить у храм, чи, чи в іншому місці, наприклад, якщо поза, як це відбувається поза храмом, але коли е, безпосередньо, в безпосередній близькості від е, священник е, з людиною перебуває, коли вони можуть е, чути одне одного, бачити одне одного, і е, може священник людину благословити, е, прочитати цю молитву розрішальну, яка е, читається на, на, наприкінці сповіді, коли священник відпускає, прощає від імені Господа Бога ці гріхи, то це відбувається безпосередньо в реальному місці, в реальному місці одночасно, де перебуває священник і людина. А таким чином, підсумовуючи, дам коротку відповідь, все те, що я сказав, що онлайн сповідь неможлива, але підготовка до сповіді можлива онлайн.